І так, супер пропозиція для наших клієнтів тільки до кінця цього тижня. Майки та футболки мікс двадцять кілограм, п'ятсот п'ятнадцять гривень за кілограм всього-навсього. І це буде коштувати лот десять тисяч триста гривень. В лоті будуть маєчки та футболочки Esmara. Е, упаковка без упаковки, наповнення приблизно шістдесят відсотків футболок і сорок відсотків майок. Значить, покажу приблизно, що будуть, які майки в лоті. А, розміри від ікс ес, ну ікс ес, ікс ес дуже мало, до ікс ел. Значить, от, ось такого плану футболочки, е, різні, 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 сто відсотків бавовна, і ось такого плану такі більш розлітайчики, і ось такі, і ось такі, м, поліестерові жатка така, і подовжені будуть різні, от Гімалая з кактусом, класні різні футболки, і ось такі в рубчик дуже прикольні. Ось такі розлітайчики. Так, ось такого плану футболки. Покажу вам ближче от без упаковочки. Це ось ця класна, це така як віскозна. Оця класна оверсайз. Е, така з бускова з фальбанками. Класика буде. Ось це, е, це така укорочена футболочка, е, класна. Так, таку ми показували. Ось такого плану, вау. New York City оверсайз. Так, таку показували. Е, чорна подовжена. Ось така класна футболочка, рубчик. Е, така футболка. Це все сто відсотків бавовна, есмаровські футболочки. Ось така класна якість. Ось такий рубчик. Тут дві штучки. Рубчик червоний у нас. М, чорна така класична оверсайз. Прикольно. Так, цьому такого плану було. Було. Будуть різні види, різні модельки і різні різні розміри. Ось така ще буде. Так, ось така. Подовжена рожева. Так, ще ось такого плану класні будуть з такими вставками різними, ажурними. Так, поло ще ось футболочка. Таку ми, напевно, показували, так? І маєчки. Значить, маєчки будуть Мустанг. Це ось така біла майка. Розмір від S до L. І така рожева. І маєчки есмаровські, це ось така майка класна. сто відсотків бавовна, на літо саме то. Мексикана. І з цієї серії ось така зелена маєчка, розклішона донизу. І ще будуть ось такі майки, такі укорочені і о, розклішоні. Ось така зелена і чорна. І ще будуть ось такі майки. Ну, це така класика, такі вже якісь бретельки декоровані. Значить, така буде зелена і така чорна. Різні розміри, різні, різні будуть модельки. сімдесят, приблизно сімдесят гривень одна. Е, Якщо буде майок чуть-чуть більше, буде ще дешевше. Значить, двадцять кілограм, десять тисяч триста лот. До кінця тижня можете його замовити у наших менеджерів по суперціні.